Тема сьогоднішньої лекції – це використання аерознімків нової аерофотозйомки при коригуванні планів та карт. І ми з вами якраз поговоримо про те, як ми можемо ці аерофотознімки використовувати і взагалі, як ми можемо з вами оформити результати коригування і зробити відповідний контроль. Хочу сказати, що використання аерознімків нового аерофотознімання при коригуванні звільняє виконавця від польових вимірювань, підвищує продуктивність праці і значною мірою сприяє уникненню пропусків при фіксуванні змін у ситуації на плані. Але потребує знань, відповідно, фотограметрії, потрібно знати геометричні властивості аерознімків і мати виробничі навички. Тобто ті знання, що ви отримали у курсі фотограметрія та дистанційне зондування Землі, якраз нам сьогодні з вами знадобляться. Для коригування використовують збільшені аерознімки до масштабу плану, який коригують, або масштаб аерознімків може бути не більше як у два рази меншим від масштабу плану. Після камерального звірення плану з аерознімком та польового дешифрування нових контурів постає завдання щодо перенесення їх з аерознімків на план. Контури, не відображені на аерознімку, знімають наземними способами. При цьому основою слугують тверді контурні точки, ототожнені на аерознімку і коригованому плані. Існують різні способи нанесення ситуації з аерознімка на план, які можна розділити на основні три види. Ви бачите їх на даному слайді. Це оптико-механічні методи, вони є найефективнішими. Це можуть бути графічні методи або а, такий комбінований метод графомеханічний. Як я вже сказала, що найефективнішим є оптико-механічні способи. В цих способах викреслюють ситуацію з аерознімків на коригований план за допомогою проектора, спеціального стереоскопа, і при цьому враховуються масштаби аерознімка і плану, який коригують. Якщо цей план є фотопланом на жорсткій основі, то аерофотознімок трансформують за чотирма ідентичними твердими контурними точками, а потім вже монтують у фотоплан. Графічне трансформування здійснюють в тому випадку, коли спотворенням зображення на аерофотознімку можна знехтувати, і виконують за будовою на аерознімку та е, фотоплані проєктних сіток. Як вони виглядають, зараз я вам покажу. І як же будують ось ці проєктні сітки на фотоплані? А їх будують наступним чином. Ну, нехай, давайте розглянемо малюночок три одинадцять, графічне трансформування. А нехай на нашому аерофотознімку і на плані ідентичними, відповідно, будуть точки ось ці А велике, Б велике, С велике, Д велике, да? Ну і на плані вони позначені маленькими літерами. А маленьке, Б маленьке, С маленька і Д маленька. І у створених чотирикутниках, тобто чотирикутник А, Б, С, Д, да, і А маленька, Б маленька, С маленька, Д маленька, проводять діагоналі. Ось ми бачимо Д, Б, Д, А, С, і тут А маленька, С маленька, Б і Д маленька. І в перетині ось цих двох діагоналей ми отримаємо точці. На аерофотознімку велика точка Є, а на, на плані маленька літерою Є позначені. І далі ми продовжуємо протилежні сторони чотирикутників і з точок, відповідно, Б і з точки Д, і з точки Б маленька, і з точки Д маленька. Да? Ось, ось так ми продовжуємо ці сторони. І проводимо паралельні лінії е, таким чином. Значить, у нас є Б Ф ось тут і ось тут. Вони повинні бути паралельні, ну майже паралельні стороні А Д. Ось цим. У нас є Д G, ось ці лінії. Вони паралельні мають бути стороні А Б. І аналогічно, ну і маленькі, да? Великі і маленькі, вони між собою ідентичні. Паралельні лінії можна також проводити і з точок, наприклад, з точки С і маленької, і з точки С великої. І далі ми з точок Б велика і точки F велика, Д велика і, відповідно, з точки G велика, а також з цих самих маленьких точок можемо провести лінії, які будуть паралельні діагоналям нашого чотирикутника. Да, ось ми з вами продовжили ці лінії. У перетині цих точок ми з вами можемо одержати додаткові такі точки H велика, H маленька. І е, ми з вами з'єднаємо напрямки Е, H, да, ось цей, і напрямок Е з точкою І.
Ну і маленькі між собою ми ідентично всі, всі, всі ці дії виконуємо паралельно. Тобто на, на точки сходу ми їх з'єднуємо. І ці напрямки позначають усередині чотирикутників, кожен з яких розділений на чотири чотирикутники однією діагоналю. А потім ми з вами будемо проводити інші діагоналі. Тобто ми з вами спускаємося до цього малюночку нижче, і через точки перетину нових сформованих діагоналей ми будемо позначати нові напрямки на точки сходу. І так послідовно ми будемо подрібнювати наші чотирикутники до ламаних клітин, по яким у подальшому будемо викреслювати, ну, ми будемо викреслювати ситуацію з аерознімків на план. Усі графічні роботи, особливо щодо проведення паралельних ліній через точки і позначення напрямків на точки сходу через перетин діагоналей, виконують ретельно по лінії і гостро відточеним твердим олівцем. Розмір сторін малих клітин, звичайно, доводять до пів сантиметра, ну, п'ять міліметрів, да, на плані, в межах яких ситуацію переносять частково на око, а частково використовуючи спеціальний пропорційний циркуль або клиновий масштаб. Ми з вами знайомилися з клиновим масштабом і з такими пропорційними циркулями на минулих заняттях. Я в цю презентацію не стала включати ці малюночки. Якщо потрібно перенести з аерознімка частину контуру між точками А і Б, да? Ну, давайте подивимося ось цей малюночок, да, три дванадцять у нас з вами є. Положення яких чітко орієнтується на аерознімку і плані, який ми будемо коригувати. Тобто у нас є маленькі літери, да, А, Б, і є великі літери А, Б. І е, згадуємо, да, у нас є центральна проекція фотограметрії, яку ми е, саме використовуємо з вами. То контур з аерознімків копіюють на восківку, а потім на восківці з довільної точки О, ну, тут в нас як центр проєктування, да, замість точки С у нас точка О, якомога ближче до головної центральної точки аерознімка проводять промені через точки, ну, А ми з'єднуємо, да, і О Б. Ну і всі інші поворотні точки контуру, там у нас якийсь контур А, С, Д, там, ну і інші літери не позначені на малюночку. І всі проєктуючі промені ми з вами проводимо, проєктуємо з цієї точки О.
І після цього восківку накладають на коригований план таким чином, що промені О А і промень О Б проходили відповідно через точки ось ці А маленьке, ну, вони на одній лінії знаходяться О, А велике, А маленьке, О, Б велике, Б маленьке. І лінія ось ця А маленька, Б маленьке, вона повинна бути паралельна лінії А велике, Б велике, і на промені восківки О А, О Б ми будемо наносити точки А маленька і Б маленька. Ну і вже далі за допомогою пропорційного циркуля або масштабного трикутника, використовуючи рівні відношення відрізків, ми можемо з вами написати ось такі відношення, що А велике, А маленьке поділено на відрізочок А О, це буде те ж саме, що, наприклад, Б маленьке, Б велике поділено на відрізочок Б О. Тобто ми таку пропорцію з вами склали. Що тут цікавого, що від точок С велике і, відповідно, Д велике відкладають відрізки С С, відрізочок Д велике, Д маленьке, пропорційні до відрізків С О, відповідно, і Д О. І з вищою точністю буде виконана робота, якщо через точки А і Б провести прямі, використовуючи рівні відношення. І далі ми запишемо з вами ось такі вислови, да, відношення додаткові. І від точок С маленьке, Д маленьке ми можемо відкласти відповідно відрізочки С С один, Д Д один, ну і так далі, да, пропорційні до відрізків С велике, ем, С велике ось таке, Д велике, Д велике один. І потім, поєднавши точки А маленьке і, відповідно, Б маленьке на восківці з ідентичними точками на плані, який коригують, ми можемо переколити а, точки С маленьке, Д маленьке з восківки на план і з'єднати точки А, С, Д, ну і так далі, скільки в нас їх буде, лініями, копіюючи їхню форму згідно з аерофотознімком. Для підвищення точності перенесення контурів з аерознімка на план і забезпечення контролю рекомендується використовувати не дві опорні точки, точка А і точка Б, а три і більше. Тобто ми з вами знаємо, да, є мінімальна кількість ну, опорних точок, а є в нас надлишкові вимірювання. І саме для того, щоб ми змогли з вами потім зробити ще додатковий контроль, то краще, щоб таких опорних точок було якомога більше.
На цьому малюночку якраз опорні точки, що належать до різних контурів, зображені. Опорні точки можуть, ну і краще, да, щоб вони знаходилися на різних контурів, але у такому разі порядок роботи з перенесення контуру з аерознімка на план, який коригують, буде такий же самий, як в ось такому випадку, який ми щойно з вами розглядали. І наше друге питання буде стосуватися, як же все ж таки ми маємо оформлювати результати коригування і який саме контроль ми повинні з вами зробити. Результати знімання, коригування після нанесення їх на план систематично наносять на кальку. При мензульному зніманні ми такі дії виконуємо щодня, а при інших способах знімання у міру нанесення їх на план. Складання кальки починають після огляду місцевості, а потім частину нових контурів наносять на план. І при огляді місцевості закреслюють на плані. Ці контури також наносять на кальку і закреслюють червоними хрестиками. Контури, в яких змінилася тільки назва, показують на кальці синім кольором. Кальку складають для досягнення наступних цілей, які ви бачите на цьому слайді. Ну, по-перше, з метою закріплення результатів коригування та використання її при остаточному оформленні відкоригованого плану, щоб не допустити пропусків і неточності у роботі. По-друге, для визначення за калькою обсягу виконаної роботи, правильності використання наявної геодезичної мережі і твердих контурних точок як опори, правильності прокладання знімальних ходів і проведеного знімання, і, по-третє, для використання її при визначенні площ та внесенні в експлікації після користування, вибачаюсь, коригування. Зміст контурів на кальці викреслюється у встановлених умовних знаках. Без суворого їх розміщення підписують назву населених пунктів, річок, струмків, озер. Використані при коригуванні пункти геодезичної мережі, точки прокладених знімальних ходів і геометричної мережі та перехідні точки, тверді контурні точки, які використовуються як опора при зніманні і станції теодоліта або мензули, позначають червоним трикутниками. Ну, тобто пункти, да, там триангуляції, ну, це звиклі для нас позначення. І позначаються кружечками, точками із зазначенням номера або назви їх, який повинен збігатися з номером в абрисі та польовому журналі. Сторони прокладених ходів проводять червоною тушшю, ось як тут я вам показала.
Координатну сітку викреслюють синім кольором, на вільному місці кальки поміщають схему розташування аркушів, де зображено землекористування, вгорі, як правило, пишеться назва землекористування, внизу підписи начальника, головного або там старшого інженера-землевпорядника, виконавця даної роботи і вказують також дату початку і закінчення даних робіт. Відкоригований план оформляє виконавець коригування згідно з умовними знаками відповідного масштабу. При оформленні використовують кальку контурів. Контроль за коригуванням систематично здійснюється начальником шляхом перегляду технічної документації, завірення плану з місцевістю та інструментальних вимірювань в обсязі, що залежить від кваліфікації виконавця. Що стосується розбіжності, то розбіжність в положенні точок ситуації, які вимірюють при контролі, допускається не більше, ніж один міліметр на плані для чітко виражених контурів і допускається два міліметри для нечітко виражених контурів. Результати контролю наносять на коригований план, переносять на кальку контурів, викреслюють червоною тушшю та оформляють відповідним актом. Роботу з коригування перевіряє і приймає головний інженер-землевпорядник або спеціаліст відділу землевпорядкування. Скажіть, будь ласка, чи є у вас з даної теми, можливо, якісь запитання?
У мене нема.
Ні, питань нема.